Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі буде ось такий Mercedes GLE. Зараз я вам детально знімлю відео по ньому. Автомобіль 2018 року виробництва, офіційний. По офіціалу є всі відмітки. Пробіг даного автомобіля 90 тисяч кілометрів. По офіціалу можна все перевірити. Всі ТОшки проходились по регламенту, все як має бути. Це у нас 2,2 дизельний двигун. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без підкрасів, підмальовувань, підтичковувань, повністю в оригіналі, без подряпин, без вм'ятин. Ну, автомобіль від власника, повністю обслужений. На даний момент робити по автомобілю нічого не потрібно. Гума літо. Є ще один комплект дисків з зимовою гумою. Ось показую вам, в якому стані вікна всі по автомобілю оригінальні. Ось в такому стані салон автомобіля. Повторююсь, 18 рік, 2,2 дизель, автомат, 9 передач має. Дуже гарна шкіра. Тут у нас дерево. Салончик в ідеальному стані. Автомобілем дуже бережно користувались. Робилось зразу все, що потрібно. Автомобіль завжди обслуговувався на офіціалі. Якщо треба, можемо поїхати з вами. Все подивитись, вам все покажуть. Дуже класний. Виділяється з потоку. Дуже гарний колір, до речі. Водночас і не маркий, і гарний вигляд. Ось в такому стані сидіння. Ну, 90 тисяч кілометрів пробігу. Що тут можна ще говорити? Це Mercedes, тут якість. Це саме перше. Ось у нас передня гума.
Ціна даного автомобіля буде приблизно 40 тисяч доларів. Так, і як завжди роблю вам маленький тест-драйв. Кому треба якась детальніша інформація, телефонуйте, телефончик ви бачите. Підпишіться обов'язково на канал Auto_europa_Yaroslav. Дуже приємний в керуванні автомобіль. М'ягенький і водночас такий тримається дорожки. Гарно набирає, хоч 2,2, але коробка у нас має 9 передач, і вона дуже класно зв'язана з двигуном. Так, все комфортно зроблено, ну, скорість тут не відчувається. Також в мене є ось такий Mercedes, це в нас 11 рік, ну все рівно я вам скажу, різниця там 7 років, це вже, звісно, новіша модель, але різниця відчувається суттєво. В тій комфортно їхати, а в цій, ну, ще краще. Як то кажуть, сів і одів. Ну, питань по даній машині немає ніяких, помилок, чеків, звісно ж, немає. Кому, ну, от дивіться, у нас вже 80 кілометрів. Це я в пол не давив. За детальною інформацією звертайтесь по номеру телефону, підпишіться на канал. По документам все чисто, переоформляється. Все як може бути. Обов'язково підпишіться на канал. Всім гарного дня і на зв'язку.